Криворізька самбістка Валерія Захаревич не полишає спроб міцно закріпитись у складі дорослої національної збірної та крокувати до підвищення у спортивному класі. В першому півріччі цього змагального сезону вихованка ДЮСШ №7 спробувала себе в бойовому самбо серед жінок.
З бойового самбо я давно дуже хотіла виступати. Ще в 22-му році починала готуватися, але потім почалася війна, проблеми зі здоров'ям, і в нас це скасували. І досить довго дівчата чекали, коли все ж таки введуть, тому що в Європі, у світі вже давно проводять змагання. Там і ти б'єш, і тебе б'ють. Це зовсім такі інші відчуття, не так, як на спарінгах, на тренуваннях, не так, як на зборі. Але треба ще й поєднувати із боротьбою. Не забувати про те, що також використовуються кидки, больові, і також в бойовому є задушливі прийоми, ті, які не дозволені в спортивному.
Після золотого дебюту на Кубку світу у Вірменії Валерія взяла участь у чемпіонаті Європи, який нещодавно проходив у Сербії. У розділі бойове самбо криворожанка потрапила до півфіналу, в якому не мала проблем з представницею Хорватії.
Just the point for the pin, but now she has gloves. And I think this is going to be a perfect
В подвійному плані запеклим та особливим став для Валерії фінал. В ньому майстер спорту України протистояла російській самбістці.
Була націлена тільки на перемогу, тому що і спортивна злість була, і, можливо, трохи десь і така людська. Видався досить такий складний поєдинок. Ми билися, боролися всі 5 хвилин. Я перемогла з невеликим рахунком, але по техніці була краще.
За останні 2 місяці Валерія Захаревич вже вдруге піднялася на вищу сходинку п'єдесталу міжнародних змагань. Після Вірменії та Сербії у скарбничці Валерії Захаревич вже 1100 залікових балів і перше місце в рейтингу у своїй категорії. Це ще більше наблизило криворізьку самбістку до заповітної мрії – стати учасницею всесвітніх ігор.
Вона знайшла себе в бойовому самбо, і з кожним днем вона покращує себе. І в бойовому плані, в бойовому розділі вона дуже додавала, поставили їй удари дуже гарні. Я дивився всі її сутички. Якщо порівняти з Арменією, то на Європі вона вже була в набагато кращому стані і дуже показала хороші результати і завдяки тренерам, і завдяки підтримки всієї нашої команди, нашої федерації.
Попереду у Валерії Захаревич ще два етапи міжнародних змагань, а це означає чергові випробування на шляху до малої олімпіади. Всесвітні ігри 2025 пройдуть у Китаї. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.